Астрономи знову знайшли планету, де ми точно не виживемо. І, звісно, назвали її романтично TOI-283 b. Цей новий міні-Нептун відкрив космічний телескоп TESS, який полює на екзопланети вже з 2018 року. TOI-283 b обертається навколо старого помаранчевого карлика, якому понад 10 мільярдів років. Ого! Він менше і холодніше за наше сонце, але планеті це не допомагає. Там близько 388 градусів за Цельсієм. Ну все, я завтра туди лечу. Цей світ у 6,5 разів масивніший за Землю і має товсту атмосферу з водню та гелію. Ймовірно, під нею приховане скелясте ядро і океан гарячої пари. На жаль, не поплаваємо. Астрономи вже готують телескоп James Webb, щоб перевірити, чи є там вода. Але якщо ви плануєте відпустку на TOI-283 b, краще подумайте ще раз і ще раз. А краще підпишись на мій YouTube канал. Моя ціль – це 100 тисяч підписників.